У часи страху і невизначеності Бог кличе нас до сміливості. Але не сміливості людської, яка тримається на силі рук чи кількості зброї, а на довірі. У Псалмі двадцять сьомому Давид каже: «Господь то світло моє і спасіння моє, кого буду я боятись?» Цей цар воював, втікав, помилявся, але завжди вставав, бо знав, що сміливість не приходить із нього самого, а від Бога. Саме зараз це не час для страху. Це час сказати: я вірю, навіть коли страшно, я стою, навіть коли трясуться ноги, я живу для правди, навіть коли це небезпечно. Під час війни ти можеш бути тим, хто несе світло, не тому, що не боїшся, а тому, що довіряєш Богу більше, ніж страху. Бути сміливим – це не бути безстрашним, це знати, хто стоїть за тобою. І цього достатньо.